Вітаю вас! Ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про сірого кардинала Росії Ларису Бричову, по крайній мірі так її називають. Ось в мене був досить таки цікавий коментар. Людмила, подивіться, будь ласка, що в Росії править некая Лариса Бричова, і її боїться сам Капутін. Ось так написала мені коментар. Давайте подивимося на таро, але передусім я вам хочу розповісти про свій сон. Мені стало цікаво, я собі просто загадала сон. Чи дійсно ось ця Лариса Бричова править в тій Росії? І мені приснилося. Приснився мені сам Путін безпосередньо. Він такий цікавий був з язиком, як у змії, показував мені якісь свої корочки, якісь його удостовірення, щось таке, якісь посвідчення, незрозуміло мені було все то до чого. І я ж запитую в нього, ну так ти живий чи ні? Хто там ця Лариса Бричова рулить в Кремлі чи ні? Кажу, давай розкажи, раз ти вже ж прийшов, розкажи мені все. І так ми з ним говорили, і він каже, багато Путіних вже вмерло, але є й живі. Потім сказав, що Лариса в Кремлі не рулить, але велику роль грає. Ось так він мені сказав. А я говорю, ну от самий головний Путін, ось той, який за, всі за нього кажуть, він живий чи ні? І тут в мене дзвонить телефон і сон обривається. Ну, звісно, Путіна я ще раз на зв'язок не буду викликати, тому що, чесно кажучи, сон був для мене важкуватий. Ось цей його язик, такий, як у змії, так що я аж жутко, чесно кажучи, вам розказую, згадую, аж страшно. Потім мені ще одна глядачка писала, це в мене сон був з другого на третє червня. А глядачка мені ще одна писала, що в неї також був сон, і що Путіна вже й обмили, і все, і в неї також був цей сон на третє червня. Досить таки цікаво. Можливо, якийсь новий Путін, двійник черговий, помер. Давайте зараз будемо розбиратися з цією Ларисою Бричовою, далі з Путіним. До речі, в мене щодо Путіна є прогноз на каналі, де я розбиралася, що ж з тим Путіном. Кому цікаво, подивіться відео. Далі дивимось Ларису Бричову. Звісно, так на неї подивитися, красотіще ще те. Дивимось, Лариса Бричова. Ой, аж прям все порозпадалося. Трійка пентаклів. Дуже вона така щепетільна, все перевіряє. Вона може керувати не тільки ось законами, як пишуть в Росії, а можливо і якимись фінансами. Далі дивимося. Лариса Бричова. Як вона В Росії. Чи являється вона тим, хто головний в Росії? Подивимося. Лариса Бричова. Чи являється вона тим сірим кардиналом в Росії? Що тут покаже? Четвірка мечів. Можливо, вона зараз хворіє. Тут четвірка кубків, лицар пентаклів і єрофант. Ні, сірим кардиналом вона не являється, але вона е, проходить через неї все тестування законів, норми, правила, по яким правилам буде жити Росія. І вона дійсно як така е, е, робоча лошадка в Кремлі, вона такий пахар, вона клепає ось ці всі закони, вона обдумує, вона спить з тими законами. Тобто це досить така жінка, ну як сказати, мабуть, таки ідейна, вона заміжня за роботою, заміжня за цією кремлівською бандою. Вона, якщо бачили її фото, то очевидно, що, вірогідно, і самотня достатньо. По четвірці мечів вона така і хвора, і самотня. І єдине, що в неї є, це ось ці закони, ось ці військові всі дії і все. Вона дає поради якомусь єрофанту, вона робить закони, але що вона сірий прям кардинал, ну тут такого не випало, не мага, не імператора. Давайте тоді будемо дивитися, чи приймалася Лариса Бричова участь в обговоренні нападу на Україну, повномасштабної війни. Що ось ця Лариса Бричова, чи брала вона участь в обговоренні питань, чи робити напад на Україну? Тут паж кубків, вона цю ідею сприйняла, о, класно, давайте. Це те, що нам треба. Вона вже там такі воздушні замки настроїла, вже думала, буде прям зовсім царицей морською. Вісім мечів, помірність і сімка мечів. Вона дійсно з-під тіжка вона радила окупувати території, які біля води. Якщо ось так брати, то це території біля води, це ось цей сухопутній коридор до Криму, Запорізька область, Дніпропетровська, Донбас. Вона так, вона радила, що це потрібно. За Одесу, я думаю, також вона говорила. Ось тут, можливо, навіть якісь сім регіонів, в неї були мрії, що давай, давай, захопи, це буде класно, це дуже хороша ідея. Хто там з нею радився. Вона така, з-під тіжка, як із мішка, і вона Прописувала, як по законах це правильно зробити. Я думаю, що саме це вона порадила путінській банді внести в Конституцію ось ці регіони України, які вони тепер вимагають віддайте нам, що це вже наше, типа як по закону, це наша законна ціль, це територія Р Ф. Ось саме цю ідею провести референдум і внести в Конституцію Росії українські території, я думаю, окуповані. Це, сам, це саме ідея ось цієї Лариси Бричової. Я думаю, що вона поплатиться, звісно, за все це. Та четвірка мечів, яка випадала на дні, вона вже потрішки хворіє. І думаю, що буде, як кожній катюзі по заслузі, буде їй також те саме. Але вона не головна в Кремлі. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимось, чи будуть цю Ларису Бричову судити в Гаазі на рівні з путінською бандою, з пропагандистами, з військовими злочинцями. Чи будуть цю Ларису Бричову судити? Тут паж пентаклів, сімка жезлів, король мечів, дев'ять мечів. А вона боїться, що її за п'яту точку схватять і будуть судити е, так, як вона знає, як можуть судити. Вона, е, вона розуміє, що її це чекає, вона боїться цього, е, тому вона може себе накрутити, що й до суда не доживе, а від якоїсь хвороби зляже. Так що це добре. Вона знає, що її будуть судити, і якщо випаде можливість судити кремлівську банду, її також будуть судити за воєнні злочини, які Росія зробила в Україні. І вона добре-добре, вона спить і бачить, як там вже буде в Гаазі. Вона вже візуалізує навіть собі, сидить там цей Путін, всі його двійники, Лаврови, Ушакови, Медінські. І ви розумієте, як це буде класно діяти? Вона ж сама притягує цей сценарій. Правильно, Ларисо, я ж, мені сподобалось те, що дев'ятка мечів випала, що ти це боїшся, що ти це візуалізуєш правильно, роби все так і далі. Гаага вас всіх чекає. З, разом з тією Біловою, яка дітей українських викрадала разом з Пу і компанією. Все ще це буде у вас. Так що візуалізуйте, ви все правильно робите. Саме цей сценарій українці також вам бажають, щоб реалізувався. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Добре, давайте подивимося, який фінал чекає цю Львову Білову. Ну, вона пахать, вона паше, паше, клепає різні закони, допомагає ось всій цій банді обходити, е, лазівки шукати. Ох, що сказати, Лариса.
Що тебе чекає, Лариса? Що ж цю Ларису чекає? Ох, ця Лариса. До речі, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться, якщо ви не підписані, і дякую вам за гарні коментарі. Тільки за гарні дякую, за погані ні. Так, вісім пентаклів знову ж таки випала. Тут лицар кубків, лицар жезлів і дев'ятка жезлів. Ви знаєте, вона чекає якоїсь пропозиції, все-таки, щоб кудись, коли прийде пора вже відповідати, щоб кудись чкурнути. Ось два лицаря, вона хоче кудись такий собі тихесенький якийсь знайти приют в теплій країні, очевидно, там, де, можливо, і море, кудись поїхати і там, ну, сидіти і перечекати, дочекатись своєї кончини. Я думаю, що вона боїться суда, але якщо тільки що, вона така розумна, вона, на, вона чкурне кудись, її і п'ятки сверкать будуть. Так що вона вже собі підготувала, вона все оце путінське кодло кине, коли настане момент, і побіжить спасати свою шкуру. Так що ця Лариса Ігорівна, ну вона ще та штучка. Не сірий кардинал, але вона дуже багато дійсно всього вирішує, і вона вже знає, як себе обезопасить. А знаєте що? Жодного її підпису на важливому документі і немає. А за що судити? Вона скаже, я була в заручниках, ну мене заставляли. Так що і таке може бути. Ось така Лариса Бричова. Ох, що сказати, якщо так взяти, то в неї можуть бути досить таки серйозні проблеми з опорно-руховим апаратом, дуже сильні головні болі, дуже сильно в неї скачки тиску відбуваються. Ну, те, що заслужила, на кого працюєш, там і відгрібаєш. Ось такий був розклад. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи сподобалось вам таке відео. І чекаю на ваші коментарі. Хай у моїх глядачів, підписників все буде добре, а всі загрози оминуть вас стороною. Робіть практику хонопонопоно, читайте дев'яностий сто восьмий псалом або іншу молитву, яка відповідає вашій конфесії. Хай у вас все буде добре та у ваших рідних. Дякую, що додивились до кінця.